Смуток і надіємося, що чекаємо перемоги.
Євромайдан, який згенерував новий символ відданості, мужності, патріотизму, Небесну Сотню. Відтоді минуло 9 років. І сьогодні, коли ми вшановуємо Героїв Небесної Сотні, внаслідок повномасштабної воєнної агресії Росії, яка розпочалася 24 лютого 2022 року і сколихнула всю нашу країну. Герої Небесної Сотні прийняли перший бій у цій війні, яка триває і до сьогоднішнього часу. Подвиг Небесної Сотні став цементувальним елементом для єднання нашого народу. Цей подвиг слугує прикладом мужності і звитяги всіх теперішніх героїв у боротьбі проти агресора.
Згадуємо події дев'ятирічної давності, коли свідомі сини і доньки нашого народу, немов би вібравши в себе все це прекрасне і чисте, що було в героях нашої нації, відразу відреагували на цей виклик неправди і затягування нашого народу і нашої держави в полон і обійми нашого ворога. Вони сини світла, вони божественні ангели, які, незважаючи ні на що, маючи в собі силу і мужність, з простими фанерними щитами виступали проти вогнепальної зброї тих, які захищали ненависний режим для українського народу.
Неможливо було дивитися, серце просто рвалося, коли під спів плиникача плели ті гроби по Майдану. В центрі Європи. Нам здавалося, що нічого гіршого більше вже не може бути. За що? Що ми просто хотіли нормально жити, як народ, говорячи своєю мовою, котру дав нам Бог, живучи на цій землі, котру дав нам Бог. І ми її заслужили. Всього-навсього за нашу гідність, щоб ми почувалися людьми, гинули люди. Це не вкладалося в розумінні того часу. На жаль, ми бачимо, що наступні події Тісно пов'язані.
Панахида, молитва. І згадуєш, а з чого воно почалося? Воно почалося в 90-му році, це на граніті перша революція. Я тоді був студентом, і так від 90-го, потім 14 років 2004, потім 2013 і 2022. Це якраз ціле покоління. Таке враження, що зростали діти. Спочатку вони почали думати, ходити, але саме тяжче, що то пішла, пролилася кров, невинна кров. І зараз ми віримо в Бога, віримо, що перемога буде, і це вже кульмінація. Кульмінація оцих більше 30 років нашої боротьби.